I want to say it was great to meet the representatives of the Information and Analytical Center for National Security of Ukraine. I know the center used to be a Ukrainian government structure, and now it's an N G O that actively works with volunteers, organizations that oppose Russian aggression since two thousand fifteen. I was wondering, how is it possible not to lose the center's potential after it ceased to be a government structure after the National Security and Defense Council?
Ну, насправді, дійсно, центр був започаткований е, до дві тисячі чотирнадцятого року, і в дві тисячі чотирнадцятому році він почав активну діяльність після того, як сталося вторгнення російської армії в Крим. Звичайно, що після цього було прийнято рішення поставити керівником центру Володимира Чепового. Це людина з серйозним військовим досвідом і, крім того, фундатор Української бізнес-асоціації «Бізнес тут». От, він був першим шефом нашого центру. Ми з ними пропрацювали понад рік разом. І після того, як було прийнято рішення, що центр свою функцію виконав, кілька провідних фахівців центру вирішили створити громадську організацію з тою ж назвою, з тими ж задачами практично. От. І після того ми почали працювати далі. Я вважаю, що найбільший, скажімо, потенціал і те, що найбільше нам вдалося, це тільки завдяки тому, що з нами були от такі люди, які з нами є і зараз.
Now that you've mentioned, um, Chepovy, I know that he's gone missing. And I was wondering, I know he went to the front and now he's gone, and he was the head of the center. And so what's going on with that now? And do we know his whereabouts or what happened yet?
На жаль, новин немає. Дійсно, він пропав безвісти, і більшість з тих, хто його знав, щиро вважає, що, можливо, він все-таки живий. Ми дуже сподіваємось на те, що ми ще його зможемо побачити. Але в будь-якому випадку, до того моменту, поки або ми не знаємо, чи є він серед живих, чи ні, в центрі не буде керівника, буде тільки виконуючий обов'язки. Якщо ми будемо знати, що центр все-таки свого керівника лишився, то буде, я пропоную висунути пропозицію, щоб назвати центр його ім'ям.
I'm sorry to have that happen to you, and I hope that you do find him alive.
Дай Бог.
I was wondering if you would mind giving some practical examples of how the center works.
Ну, міг би, да, безумовно, мабуть, наведу кілька, два наведу. Перший, це в перший буквально тиждень повномасштабного вторгнення була історія, при тому, що ми знаходились в Києві більшість хлопців наших. І так сталося, що виникла проблема з розповсюдженням інформації щодо повномасштабного вторгнення на Заході. Дуже мало було тих, хто міг там щось сказати, розказати світові правду. І, на щастя, у нас був дуже тісний контакт з українським уже співаком бельгійсько-французького походження Полем Монандізом. Ми підготували йому матеріал, який він озвучив на кількох французьких телеканалах. І за нашою інформацією, ввечері того ж дня Макрон вперше назвав Путіна брехуном. Це один із таких цікавих прикладів. І другий – це, ну, скажімо, та допомога центру, яку ми здійснили при вашому, Келсі, першому приїзді. От, те, що ми допомогли вам у зйомках кліпів, які розповідають про війну в Україні. І я вважаю, що це дуже такий цікавий приклад, один із. Ми вам дуже вдячні за те, що ви приїжджаєте, за те, що ви допомагаєте. Я знаю, що допомагаєте ви Україні не лише піснями, от, а ще й там і дронами, і фінансами. Знаю, що у вас в С Ш А започаткований фонд Келсі Кімберлін, і знаю, що найближчим часом такий фонд має відкритися в Україні, правда ж?
I'm glad you brought that up because I wanted to say a huge thank you to the center for helping us with everything last year. And because of you guys, we ended up getting lots of political connections in the U S that was able to help. We we got in, in it opened a lot of doors for us, thanks all to you guys and everything that you guys did. And now we're partnered up with a prosthetics company to help soldiers um, in the U S, and they're opening an office in Kiev now to help fit people for prosthetics, soldiers for prosthetics. And we partnered up with a drone company now because of you guys. And <laughs> and lots of nonprofits have joined in. And I just wanted to say that because of you guys, our team and me ended up being able to show the U S the problem with aid and how we're not giving aid to Ukraine and how to show how we need to give more. And because of you guys, it opened up more doors and more eyes. So I want to say thank you to you guys.
Дякую. Ну, вважаю, що цю- цей візит ми теж допоможемо тим всім, чим зможемо.
I, I just want to say thank you for this trip. Thank you for even coming and speaking here. And, and you know, I know you have to conceal yourself, but the fact that you're even talking to the cameras, it says a lot about you and who you are. And you're very genuine. And I, I'm very appreciative for this trip and last trip, and you know, because of this teamwork together, hopefully we can get more support for Ukraine, and you're a big part of that, and the center is a big part of that. So I just wanna say thank you, Дякую, and Slava Ukraine. And more countries should call out Putin for being a liar. Cheers to France. <laughs>
Ну, да, на жаль, на жаль, дуже мало одно, е, зараз держав, які, е, скажімо, можуть, можуть відверто заявити в світі про те, що Путін вбивця, про те, що він робить в Україні, це так. Але я думаю, що цю ситуацію ми з часом все-таки переломимо. А стосовно того, що я в Балаклаві, це все-таки тому, що я діючий військовий, і, ну, там, де я служу, не прийнято показувати обличчя. От. І хочу сказати, що я дуже вдячний всім е, працівникам і волонтерам нашого центру, які наразі служать, хтось зі мною, хтось ні, але служать в Збройних силах України і наближають нашу перемогу.
I, I feel the same way, and I, I thank the services as well, because I feel like, you know, people that are fighting here, Ukrainians are fighting, they're not only just fighting for Ukraine, they're fighting for the free world at the end of the day. They're protecting everyone else right now, and that's why we need to help before this ends up into World War Three. And, you know, a lot of people like to say, oh, we shouldn't, maybe we're sending too much money to Ukraine. No, we're not sending enough. And I know that. And hopefully this will show people as well to see my opinion and my views the way I see it as well.
Ну, саме тому ми і допомагаємо таким людям, як вона.
No, I love you. <laughs> Thank you. <laughs>